двадцять дев'ять років виповнилося дві тисячі двадцять першого обласній дитячо-юнацькій спортивній школі «Юний динамівець». Її керівник Володимир Каразія розповів, у школі діяло п'ять відділень – важкої атлетики, велосипедного спорту, боксу, дзюдо і греко-римської боротьби. Станом на сьогодні, з його слів, чотири відділення перевели у фізкультурно-спортивне товариство «Колос», а дітей, які займаються греко-римською боротьбою, перевели у дитячо-юнацьку спортивну школу номер два.
Важка атлетика і бокс зараз в даний момент вже повністю в Колос перейшли. Ще три відділення займаються в даний момент ще в нас в спортзалі. І з другого, тобто з першого квітня вже залишилось тільки на базі, це один, одна адміністрація, яких попередили за два місяці. Адміністративно-технічні люди. А вересень покаже, скільки дітей перейшло, чи всі діти перейшли, чи не всі, то вам зараз ніхто це сказати не зможе.
Лучанин Богдан Назаревич три роки займається тут дзюдо. Зараз у спортзалі школи з однолітками розминаються, грають у футбол.
Я на маршруті їду.
Скільки ти їдеш в цю спортшколу?
М, Хвилин десять. Я коли м, переї... в Колос буде, то я не буду їхати на тренування. Мама сказала так.
А чому?
Далеко сильно.
До цієї спор- спортшколи мені недалеко їхати десь хвилин тридцять. І я живу десь тут недалеко, десь за кілометрів три-чотири. Я не зможу тоді туди їздити і прийдеться закінчити з кар'єрою дзюдо. Мені буде далеко добратися десь дві з половиною години до, до Колоса.
Тренер з дзюдо Андрій Пивоварчук каже, з майже вісімдесяти його вихованців у фізкультурно-спортивне товариство «Колос» перейдуть двадцять дітей.
В основному у нас все-таки географія тут – це Княгининок, Зміїнець, Гірка Полонка, Боратин. Ну і тут, звичайно, що Львівська, оцей весь район, де третя школа. Тобто, ну, вони всі географічно тут. Я не вірю в те, що вони зможуть їздити всі. Це в кого батьки більш-менш багатші, мають машину, можливо, будуть завозити. Тому що в даний момент, так як їздять маршрутки, це нереально добиратися в Колос.
Андрій Пивоварчук говорить, що тренер з дзюдо написали заяви і з першого квітня перейшли у дитячо-юнацьку спортивну школу «Колос».
Всі написали заяви по переводу, всі вже ми працюємо офіційно в Колосі. Поки що обласна влада дозволила, ну тобто проплатила ще оренду і комунальні послуги, поки йде закриття школи, тобто оптимізація. Ще, значить, чергові, прибиральники, адміністрація працюють тут, то ми до двадцять третього травня ще географічно знаходимося тут. Надалі, ну, ми маємо перейти строєм в Колос.
Після двадцять третього травня спортсмени в «Динамо» як були, так вони і будуть. Крім цього, будуть займатися правоохоронні органи. Вони, це їхнє приміщення правоохоронного органу, вони його будували. На той час будувало ка ге бе і, і міліція, це їхнє приміщення. От вони будуть тут займатися. Ну, закрили Д Ю С Ш, забрали, будемо думати, як знайти якогось інвестора, хто б Допоміг нам. Я думаю, що ми вийдемо з того положення.
У спортивній школі «Юний динамівець» станом на сьогодні займалося сто сімдесят сім дітей і працювало півтора десятки тренерів, сказав Володимир Каразія, директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Юний динамівець». Каже, решті персоналу доведеться піти на пенсію або на біржу праці. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.